Я тобі вже скажу, я тобі вже дам.
Давайте ще рубрика кримінальний суд, тільки буде третій почти.
Я зараз просто не, в- не в стані рахувати цифри.
Що ти напишеш, знаєш?
То завтра після
Хоча у нас помимо
Я на восьму тридцять.
голограми і
Потім нам всі ці листочки закріпити, так?
Чи як прописуємо?
Ні, можна закріпити, можна взяти цей клей, побризкати.
Можна і лелеки, і написати.
Через терни Альона, ти не знаєш, де можна купити?
Окрилені тренінгом.
Конструктор? Мені треба в канцелярію подивитися.
Окрилені.
Вони
Ну ладно, але ж ми кидаємо все.
Хорошо.
Може, щось про зірковість. Немає в тебе в кладовці? Ну, не та, яка там
Знаєте, є
Я наче десь в тебе бачила.
Залишилась одна хвилина.
Окрилені бавовнятку.
Залишилася одна хвилина.
Запалені тренінгом.
Ти подивишся?
Палаючі тренінгом.
Якщо ні, то я можу сходити в магазин.
Народжені тренінгом.
Що ж таке там, не знаю, без обмежень.
Так у мене взагалі є магазин іграшок. Там має бути. Там взагалі
А вони ж прямо на цих листочках.
Ти мені тільки скажеш,
Єдине, що треба.
будеш їхати, заїдеш до мене.
Ми побачимось на
Чи я до тебе приїду, з ними залишу. Коротше, тобі треба додому.
Просимо всі наші звивини зібратися в єдиний колективний мозок.
Кого зібратися?
Звивини і звільни.
Вибухові, як?
Просто гра така є.
Вибухові. Міст. Ми активні.
Або ще класно, стираючі мережі.
Щось батарейка сіла, да?
Вже час. Просимо на всі звивини до нашого колективного мозку.
Після перерви.
Супер. Добре.
Блин, ну реально ж с мостом.
Як цікаво!
Вибухові.
А, ну да.
Що-що?
Так да.
У него, знаешь, типа,
Под, под вивертом.
Цікаво.
быстрее под выпадом.
Так, ну і тепер ми е, пропонуємо наступні наші правила. Ми знайомимося з усіма напрацьованими ідеями назв, які, якими ми себе бачимо і якими ми є. Е, і далі друга умова. Після цього ми будемо голосувати.
Угу.
Кожен може обрати два, дві назви для себе, за які він підніме руку. І таким методом виключення ми прийдемо до тих назв, з яких ми будемо вже обирати все. Тому е, прошу представників команд підійти до нашого листка.
Приклей, просто приклей.
А що треба зачитувати чи записувати?
І ні-ні-ні, просто торжественно повісити.
А, торжественно повісить.
А.
Да. Можна під оплески, адже ця робота була дуже колективна. Маємо надію, що ось тут, да? Чи посередині. Ми тут командуємо. Отже, зараз ми просто знайомимося з назвами. Хто вже має поставлений красивий голос? Хто вірить в себе?
Давайте я зачитаю.
Да, продемонструйте.
Почну з наших, бо я ж писала. І так, наші варіанти назви нашого двадцять сьомого потоку. Е, перший курс під час війни, е, Let Us, е, Воїни світла, Тренерський фронт, навчальний батальйон, місіонери, освітні месники, самураї-принцеси, навчання відвага, тренери перемоги, бавовнята,
Бавовнята.
тренери свободи, хаймарси освіти і тренерське чтиво.
Дякую.
Зачитаю інших тоді вже всіх. Е, непереможні, нездоланні, об'єднані двадцять сьомі. Точка відліку, розвиток, оновлені, через терни до зірок, окрилені тренінгом, зірочки, нові зірочки, Стар двадцять сім, а, ну, тут вибухові двадцять сім.
Вибухові двадцять сім. Вчора ж був наш го- бавовна.
Вау! Окей. Так, і ще варіанти. Діти війни, червона калина, переможці, завжди перші, попри все, життєстійкі, все в розумі, гуру попри все, лелеки, без обмежень, тільки вперед.
Угу.
Так, як бачимо, все змішалося, креатив, і патріотизм, і все. Але ми переходимо до складного вирішального вибору. Отже, е, пам'ятаємо, що кожен для себе може обрати лише дві назви, за які він проголосує.
Угу.
Отже, перший курс під час війни. Ленз Ас. Воїни світла. Тренерський фронт. Так, два голоси, три голоси. Навчання батальйону. Місіонери. Освітні месники. Самураї принцеси. Навчання і відвага. Тренери перемоги. Так, є один голос. Бавовнята. Три, чотири, п'ять. Правильно? П'ять я нарахувала. Тренери, тренери свободи. Хаймерси освіти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тренерське чтиво.
Дві обираємо?
Е, непереможні.
Можна, можна. Два, два, два рази тільки.
Нездоланні. Об'єднані двадцять сім. Точка відліку. Розвиток. Оновлені. Оновлені. Через терни до зірок. Окрилені тренінгом. Зірочки. Нові зірочки. Старт двадцять сім. Е, вибухові двадцять сім. Раз, два, три.
Вибухові, я буду за вибухові.
Чотири. Діти війни. Червона калина. Переможці.
Червона калина, Наталя.
Там, там Наталя, Наталя, значить, за червону калину?
Добре.
Угу.
Так.
Е, переможці. Завжди перші. Попри все.
Угу. Так, ви ж, Галя і Валя, можете також голосувати.
Да-да-да.
Життєстійкі. Все в розумі. Гру, гуру попри все. Лелеки. Без обмежень. Раз, два, три. Тільки вперед. Так, отже, в нас за... ми можемо або обирати між двома цими голосами, які набрали найбільше,
Або виписати всі,
Тримо.
або виписати всі.
де п'ять, чотири і три. Дивіться,
Так.
Да, п'ять, чотири, три.
п'ять, чотири, три і робимо тепер за одну. Правильно? За одну.
А это роботу з електоратом треба?
Ой, обережно, з лекторатом з яким.
Електоратом, ну виборцем.
Да, треба провести.
Вплинути.
А це зараз метод застосовуємо, так?
Так, це мозковий штурм. Дивись, як класно.
Ні, це частина методу мозкового штурму. Саме це, що ми виписуємо. Як називається? Частина методології?
Генерація ідей. Тепер вибір ідей.
Дебат.
Ні, рейтинг і вибір. Да? Генерація, рейтинг, вибір.
Я ж словничок собі розкладаю.
То на другому модулі чекаю за словничком.
Хорошо.
Так, бавовнята.
О, хаймери.
Хаймери – це крута тачка. Що це таке?
Хаймерси?
Це пушка.
Ну це ж зброя, з
Це крута пушка.
Це те, що робить бавовнятко.
якою ми
Ми вже освічені такі в тому новому.
Вибухові двадцять сім.
Це ж ті, що дальність ракети у них велика, чи хто хаймерси?
Ну, так.
Нам при...
Військова зброя.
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 То я як бавовнятка не знаю.
Без обмежень.
Що ми перша група під час війни і щось таке.
Мгм. І саме з війною зв'язане.
І останній тренерський фронт.
Отже, в нас є п'ять назв.
Угу.
І у нас один голос?
І можна обрати одну. І Наташа теж. Чуєш, Наташа, да? Обираєш одну.
Отже, бавовнята.
Бачите, як цікаво було.
Хаймерси освіти.
Вже для себе придумав.
Вибухові двадцять сім. Три.
І Наташа ще.
Чотири. Без обмежень. Три. Тренерський фронт.
Відпав.
Чотири, чотири.
Отже, вибухові двадцять сім чи хаймерси освіти?
Так, тепер вибираємо між двома.
Отже.
А може поєднати вибухові хаймерси освіти?
Вибухові хаймерси освіти двадцять сім!
О, двадцять сім вибухові
Вибухові хаймерси це хамер, хаймерси вибухають, а нам треба, щоб хаймерси
бахали, да.
Давайте.
Отже, ну давайте все ж таки будемо ділити. Хаймерси або вибухові. Отже, хто за... Давайте рухом це звільно, не руками. Отже, хто за хаймерси освіти праворуч, хто за вибухові двадцять сім ліворуч.
Хорошо.
Боже, як класно придумано. Ви мені розкрили зараз новий спосіб мозкового штурму. От що означає вчителі, правда? Боже, Валя.
А у Наталі спитайте.
Пані Наталя, ви на, які, на якому боці? За хаймерсів чи за вибухові?
Я за вибухові.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Круто, що
Ну ви хто, хаймерси?
Хаймерси.
Отже, я Група «Хаймерси освіти», і в нас перерва до сімнадцяти п'ятнадцяти.
А потім я я просто вспомнила, хто такі хаймерси. Точно попадають в ціль.
Ідіть на каву.
Да, будемо влучних всім тренінгів.
Точно попадають.
Боже, яка креативна група, яка назва, і вірш склали, і ще обрали таку назву «Хаймерси освіти».
Молодняк цей.
Наталя, остання перерва в нас.